В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Присядьте на годинку. Хто не встиг посповідатися, то наголошую, що буде ще буде сповідь після обіду, тому не панікуйте, спокійно, всі встигнемо. Ми говорили цю другу науку про групові такі масові учителі із Різдва, про вчителів із цілих груп. Пастухи, група мудреців, ми не знаємо, скільки їх було, двоє, троє, восьмеро, найімовірніше троє, хай буде вже по традиції. І також зараз бачимо ще одну групу з тої серії, а саме ангелів. Тобто ангел, котрий приходить до Марії на благовіщення, як його звали? Гавриїл. Ангел, котрий приходить до пастухів, як його звали? Ми не знаємо, правильно. Правильна відповідь. І потім е, сила небесного війська, тобто купа ангелів, які також приходять. І бачите, оце у них спільне перше, що вони ходять. Тому назва для ютуб-каналу «ХоДІМ» дуже добра. ХоДІМ, ходім, щось робім. Не сидім на місці. Але насамперед ангели для нас цінні не тому, що вони ходять, хоча заохочують нас також, аби ми були непосидючими у доброму сенсі, а більше в тому, що яку місію вони виконують. Ангел – це вісник. Той, котрий звіщає, той, котрий вістить. А ну згадайте, які новини, які звістки в основному через вас переходять? Які новини ти несеш людям? Що ти несеш людям? Яку інформацію? Пам'ятаю, коли почалося повномасштабне вторгнення, то я надибав одного парафіянина на вулиці і кажу йому: ну що, Василю, що тепер буде? А він каже, тобто що буде? Та кажу, так що буде? Так війна почалася. А він каже, яка війна? Вже він біля обіду, він ще не чув, що, що сталося двадцять другого лютого. Я кажу, так ви не чули обстріли, ракети? Чи двадцять четвертого лютого? Я перевіряю, чи ви слухаєте. <clears throat> Ви не чули, що сталося? Що сталося? Ну я йому кажу, ракети там, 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 по аеродромах. А в нього очі розширилися. Ви жартуєте? Я кажу, я не жартую. А потім думаю собі цілий день, а чому саме я мусив йому про війну розказувати? Чому саме я мусив бути отаким поганим вісником? Ясно, що він і так би дізнався до вечора. Але розумієте, що ти несеш іншим? Яку інформацію, яку, яке натхнення, яке знання, яку істину, чи, чи навпаки не істину? Ангели нам завжди несуть на, на благу звістку. Ангели завжди нам несуть Євангеліє. Коли ми чуємо слово Євангеліє, то в нас асоціація із тою книженцією на престолі, так? Що таке Євангеліє? Це велика книжка на престолі. Ну так, це, це у, у книзі на престолі і є Євангеліє, тому ми її так називаємо. Але загалом Євангеліє – це не предмет. Євангеліє – це новина про Ісуса, а точніше це сам Ісус.
Якщо так коротко сказати, то так, у декількох пунктах. Господь, живучи собі у Тройці, каже, нам би треба ще когось любити. Бо, до речі, лише один Бог християнський у Тройці, ми його не можемо звинуватити, що, Боже, а до сотворення ангелів ти кого любив? А до сотворення людей ти кого любив? Чого? Бо Бог Отець постійно любив Сина і Духа Святого. Син постійно любив Отця і Духа. Дух Святий постійно любив Сина і Отця. І це отці церкви називають танець Пресвятої Тройці. І, але мало того, наш Бог так повний любові, що каже, слухайте, а давайте створимо ще когось. Давайте створимо схожих створінь на нас. Вони будуть також духовні, будуть мати свобідну волю, вільну волю. Ото буде весело. Створили ангелів. Через якийсь час частина ангелів упала. Потім каже, слухайте, ангелів то легко любити, вони такі файні, елітні, високі. А давайте створимо людей. Людей, які від нас відрізняються просто тотально, радикально взагалі. І вони теж начудять. І вони в своєму вільному виборі виберуть не нас, не мене, не Бога, не Тройцю. Але ми так їх полюбимо, що ми навіть самі так придумаємо, аби хтось один із нас став людиною, жив із ними, розказав, як, як любимо і, і віддав своє життя за їхні гріхи, за них самих. Давайте. І <clears throat> Господь створює нас, ми вибираємо, через Адама і Єву входить прокляття в гріх, у світ, перепрошую, входить у світ гріх, входить прокляття. Але Бог потім придумує план Б, план Божий. Який план? Це план спасіння. І Євангеліє, брати і сестри, це є план ремонту. Еу ангелос. Добра звістка. Співзвучне слово схоже евтаназія, може ви чули. Еу – добрий, танатос – смерть. Отаке гра слів там іде, добра смерть у, у, у лапках, тобто переривання життя. Еу, еу ангелос, добра звістка. Звістка про те, що, брати і сестри, так, є траса, по якій всі мчимо. Так, міст, його нема, він, він пошкоджений, там прірва, там пекло. Всі мчать у пекло, але є план Б. І Євангеліє полягає в тому, що є план Б. І цей план Б це, це не просто спосіб. Християнство, це, християнство не каже, що, дивіться, маємо декілька правил, коли будемо їх дотримуватися, тоді ми будемо хороші, ми спасемося. Ні. Християнство не каже, дивіться, от є спосіб життя, коли ми будемо жити таким життям, то ми, ми будемо мати спасіння. Ні. Християнство що каже? О, о, докладно те, що говорить ангел пастухам. Радійте, не бійтеся, народився вам Спаситель. Він же Христос Господь.
Тобто, хто, хто Спаситель? Спаситель – це не набір законів. Спаситель – не набір правил. Спаситель – це не набір певних умов, які ти виконаєш. Спаситель – це не квест, який треба пройти. Спаситель – це сам Ісус. І християнство – унікальна релігія по тому, що в нас вже спосіб, яким ми тримаємося біля Ісуса, іде як наслідок. Але центром завжди є оце, яке в тебе відношення до Ісуса, який у тебе стосунок із Ісусом, наскільки ти Його знаєш, наскільки Він твій Спаситель, Христос Господь. Пам'ятаєте, що Ісус Христос, то Христос – це не прізвище. От є Тарас Бровді, то є Роман Демуш, а є Ісус Христос. Христос – це не прізвище. Христос – це якби його природа, це його ознака, це його місія. Він помазаник. Тобто вибраний. Він вибраний для чого? Ну, для Христа, для жертви. А Господь, ми, ми про це вже говорили, Киріос, цар. Ви звернули увагу, я не знаю, як ви звернули, але я звернув увагу сьогодні дивно на третій антифон. Як, як звучить останній рядок третього антифону? Бо Бог великий Господь і цар великий по всій землі. Круто. Варто піти на реколекції, аби побачити це в антифоні. Бо Бог великий Господь і цар великий по всій землі. Тобто, де має право носити жезл наш Бог? То по всій землі. Як Папа Римський, слухай. <laughs> По всій землі, як Папа Римський. Всюди має право, бо він всюди є цар. Він всюди є пан, Кіріос, Господь. І, і тому і, і каже ангел, і це для нас і новина блага, але це для нас і новина про відповідальність. Тобто, якщо я приймаю Ісуса як свого Господа, якщо я приймаю Ісуса як свого Пана, як свого Царя, ой, то це означає, що я його маю питатися, як у мене мають побачення проходити? Не? Як у мене має, як у мене має проходити підготовка до шлюбу, до подружжя? Це я Бога маю питатися, як я маю воювати, як поводитися в часі війни. Це я у Бога маю питатися, як я маю готуватися до Його народження, до Різдва. Я дуже люблю, коли питаються такі речі, що там, отець Тарас, а скажіть мені, дідух має бути на Різдво чи не має? Я кажу, чого ви мене питаєте? Я вам що, начальник по дідухах? Питайтеся Ісуса. А що вам Ісус скаже? Ну добре, дивіться, діти, а звідки дідух походить? А що він означає? А який несе на собі символ? І потім там, коли мені розказала одна е, подруга, що коли мій тато і мама заносили дідух до хати, то вони там гавкали, кукурікали, мукали, мекали, бекали і казали, так як я кукурікаю, най кукурікають мої кури і кугути цілий рік. Ну, кугути, курині. Так як я бекаю, нехай бекає моя коза і дає молоко. І там із такими всякими примовками покалили дідух. Чи є?
Кво-кво-кво, завтра Різдво.
Як, як?
Кво-кво-кво, завтра Різдво.
О, таке.
Розумієте? Ну, чи є це християнське? Я не знаю. Я таку молитву в Требнику не зустрічав. Ну, чи може бути, ну, таке благословіння? Ну, не знаю. Треба би поритися, бо я, я не експерт у дідухах. Я не спеціаліст. Але, розумієте, важливо є бути обережним, бо ми такого можемо попереносити. Як там пам'ятаю, коли мене чуть не побили мої однокласники, коли я собі дозволив на главосіки, на усікновення голови Івана Хрестителя, я собі дозволив з'їсти яблуко. Він каже, ти знаєш, як йому обідно, у нього нині свято, йому нині голову стяли, а ти замість того, аби святкувати, ти їш яблуко, а він дивиться на це яблуко, а то йому нагадує його голову, яку йому відрубали. А я завис. Ви, бо це богослов'я такого рівня, що я, мені треба драбину, аби зрозуміти, аби вилізти. Розумієте? І тому варто бути обережним, і тому Господь нам має розказувати, що ми святкуємо, для чого, що треба, а чого не треба. Я пам'ятаю, завжди мене спантеличувало, коли е, ми співали «Накривайте столи та все килимами». Я ніяк не міг зрозуміти, як накривати столи килимами. А то столи накривайте, а все килимами. Бо, бо в давнину не, не використовували килими завжди, а використовували килими лише на свята, якісь такі святкові. А я думав, що столи накривали килимами. Коротше, Господь нам має говорити. Ми його маємо питатися, бо якщо ми не питаємося його, будь-яке святкування переросте у щось викривлене. Будь-яке хороше може перерости у щось недобре. І тому ангели – це його місіонери, його посланці, які передають Євангеліє. І також дуже важливий момент, <clears throat> другий урок від, від ангелів, оце, що це Євангеліє, воно або змінює твоє життя, або воно взагалі не Євангеліє. Не може блага звістка, торкнувшись тебе, тебе не змінити. І ми вчора якраз слухали проповідь одного проповідника, якого я дуже люблю, Тіма Келлера, і він наголошує, що там у них у церкві вони постійно наголошують, що Євангеліє не може набриднути, Євангеліє не можна припускати і, і щось третє. І мені, власне, оце, ці дві речі дуже подобаються. Якщо тобі Євангеліє набридло, то значить воно якесь неправильне. Якщо ти кажеш, я це вже чув, я це вже чула, давайте далі, наступний, то значить ти не розумієш, про що йдеться. Євангеліє сам Ісус. Ми всю вічність будемо його вивчати, ми не будемо захоплюватися. У Євангелії є повнота всього. Згадайте, коли спека влітку, а ви в спеку відкриєте смачний лимонад, холодний, з льодом, по ньому тече роса. Ви його спрагло п'єте, і ви думаєте, Боже, яке то блаженство, хто придумав цей лимонад? Ще з м'яткою. <laughs> Або згадайте, наприклад, не знаю, чи ви колись купалися у сауні або в чані, або в джакузі. Коли ви там лежите, бульбашки вас обходять, ви такі, Боже, це блаженство. Або коли ви підете на нормальний масаж адекватний, або коли переживаєте якусь утіху, то ви кажете, ну, ну я би хотів, аби це було якомога більше. А у Євангелії, в самому Христі Ісусі, усе, що ми знаємо хороше, є до безкінця. Тобто, тобто у повноті. Насолода лимонаду в Ісуса в повноті. Насолода класного спілкування в Ісуса в повноті. Насолода смачної їжі чи, чи напитку в повноті. Якогось переживання, захвату, у, у, любові, надії, миру, радості. Усе, що ми знаємо доброго, в Євангелії є у повноті, у самому Христі Ісусі. І тому, якщо, якщо б Бог дав тобі царство, якщо б Бог тобі дав вічність, якщо б тобі Бог дав усі блаженства, але не дав самого Ісуса, то ми б мали право звинуватити, що Він нас обікрав. Натомість Він насамперед каже, вам треба Ісуса. А з Ним додасться все інше. І навпаки, у пеклі є повнота всього, що ми знаємо недоброго. Згадайте, наприклад, як вас зуб болить, то в пеклі це буде в повноті і безнадійно. Згадайте стан, коли є якась депресія, або брак, або таке якесь униніє, знеохочення, то в пеклі воно є у, у, у повноті, без кінця. Тому Господь посилає ангелів неодноразово і каже, дивіться, отут є ваш стан. Стан, коли всі мчимо до пекла, можете лишатися. Але тут народився вам Спаситель. Народився вам Спаситель. Хто він? Христос Господь. Христос Господь. І останнє, останній урок чудовий, який ми бачимо від ангелів, бо ми, ми читаємо і, і сьогодні чули ці слова, що пастухи, коли пішли і розповіли Марії і всім там присутнім те, що вони бачили, те, що їм Господь об'явив. Вони не кажуть, що їм ангел об'явив, а сам Господь. Тобто ми бачимо, що ангели – це буквально руки Божі. І що вони роблять? Мене це так вражає. Цю першу колядку, яку вони співають, «Слава на висотах Богу і людям доброї волі», вони співають кому? Для кого перша колядка звучала? Для пастухів. Вони пастухам співають. Я підозрюю, ті пастухи і не дуже добре пахнули, знаючи, як пахнуть люди, які з худобою працюють. Я сам одинадцятого класу кіз пас. І після кожного разу, як кози біля тебе є, ти сам як кіз, як коза, ну кіз як цап. Так мої діти провідміняють. І він, ангели, до цих людей, які підозріло виглядають, підозріло пахнуть, які не мають ніякого статусу, вони саме до них колядують.
Не до Ірода царя. М-м. Не для Цезаря. М-м. Не для якихось там поважних людей, придворних. Для пастухів. Чому? Бо вони хочуть показати характер Бога. А який характер Бога? Він не дивиться на лице. Він дивиться на серце. Брати і сестри, коли у вас виникає така спокуса, а, в мене такий ніс, мене з таким носом ніхто не буде любити. Бог каже, ні, я якраз такий придумав, такий має бути. А, в мене таке волосся, хтось на мене подивить. А Бог каже, ти якраз таке волосся захотів. Таке має бути. У мене такі вуха. Хто мене з такими вухами полюбить? Бог каже, я тебе люблю. Я, я придумав твої вуха. Чому? Бо Бог не дивиться на те, хто ти є у твоїй, у твоїй особі. Бог не дивиться на твою освіту, не дивиться на твою успішність чи провали. Бог не дивиться на твою зовнішність, Він дивиться на твоє серце. Йому треба тебе самого. І це так красиво. Він показує, начхати мені так всяких там іродів, царів, владу, байдуже мені до них. Я з ними пробував говорити, вони мене навіть не чують. А, пастухи. І слухайте, я би дорого заплатив, аби в цей момент там бути на тому полі і бачити, як до цього ангела приєднується сила небесного війська і колядують. І це був хор. Ми сьогодні непогано співаємо цю літургію, але це був хор самих ангелів, які коли затягнули слава вовишніх Богу, це мала бути колядка. Я думаю, що це варто було чути. Це варто було бачити. І для кого? Для пастухів. Бо так діє Бог. Бог каже, мені не важливо, хто ти, яке в тебе прізвище, яке походження, це не має значення. Для мене має значення, наскільки ти готовий зі мною співпрацювати. І це також Євангеліє. Для Бога не має значення твоє прізвище, кров, походження, статус, освіта. Не має значення навіть твоя національність. Скажи лише, чи ти хочеш зі мною бути, чи ти хочеш мене прийняти. Так, як пастухи прийняли, так, як Марія прийняла, як Йосиф прийняв, так, як Єлизавета прийняла. Чи ти хочеш мене прийняти? Якщо хочеш, я тобі дам своє життя. Якщо хочеш, я тобі дам самого себе. І то до такої міри, що настане момент, коли він сам скаже, беріть і їжте, це моє тіло. Беріть, пийте, це моя кров. Буквально, беріть мене, споживайте. Я вас так люблю, аби ви не просто мене обіймали. Я вас так люблю, аби, що хочу, аби ви не просто мене торкалися, не просто були біля мене. Я вас так люблю, що я хочу, аби ви мене споживали. А те, що ми, ми їмо, стає нами. І чим більше ми їмо самого Ісуса, тим більше ми стаємо ним, а Він стає нами. І настане момент, коли Євангеліє так буде реалізовуватися в нашому житті, що ми скажемо, ого, живу вже не я, а живе Христос у мені. Христос посеред нас.